За допомогою додатку HIVE у моєму телефоні я здійснюю управлінський контроль усіх етапів виробництва. За допомогою цього додатку я і мої управляючі забули про використання таких програм, як Excel, 1С і ведення рутинної роботи в зошитах. Програма дуже легка. В один клік ми вводимо завдання в телефон. Нове завдання. Вибираємо розмірний ряд 23-30, назву моделі, колір, код моделі, дизайн. У нас сьогодні тут вишивка, колір підошви, вставляємо кількість і фотографію моделі. Відправляємо в роботу. Закрійники. Закрійники отримали завдання в роботу. В кольорах ми бачимо різних закрійників і їхні завдання. Що бачить закрійник? Код моделі і кількість. От ми можемо побачити, він бачить модель, яку він має відкроїти. Перетягуванням він показує нам, що завдання виконано. Браки перестали губитись і вони наглядно нам підсвічуються червоним кольором. В моєму додатку пофамільно я бачу виконані завдання. Завдяки цьому ми можемо нарахувати зарплату і побачити продуктивність праці кожного працівника. І найголовніше, в цьому додатку я бачу виконані, на якому етапі виробництва знаходиться кожна серія товару. Статус пишеться на етапі розкрійного цеху, на етапі пошиття, чи вже от ми бачимо завершене виробництво. Завдяки цьому ми можемо проаналізувати виконання плану цеху і нарахувати зарплату людям.